Друзі, усім привіт! Ви на каналі Energy U A, і сьогодні поговоримо про те, як обрати станцію для будинку на сто квадратних метрів. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео. Для того, щоб обрати станцію для будинку на сто квадратних метрів, в першу чергу нам потрібно визначити, що ми хочемо, щоб працювало у момент, якщо зникне світло, і скільки часу – година, п'ять, добу чи взагалі автономно. Головна ідея – це використовувати резервну енергію, що може зберігатися у акумуляторах або живитися від сонячних панелей і зарядної станції, тобто максимально використовувати енергію. Якщо мова йде про опалювальні прилади, такі як теплопідлога, конвектори, електричні батареї, то ми маємо одразу зрозуміти, що сонячна енергія не може замінити або обігріти повністю будинок. На кілька годин так, але не на постійній основі. Ви повинні розуміти, що сонячної енергії вам буде достатньо для роботи таких приладів, як освітлення, холодильник, телевізор, зарядка телефону, планшету, комп'ютеру. Це може бути, наприклад, система відеонагляду або система охорони, також чайник, мультиварка, мікрохвильовка, тобто прилади, які будуть працювати якийсь нетривалий період часу для підігріву їжі чи води. Давайте дізнаємося, як краще розрахувати, скільки енергії ви використовуєте щодня. До прикладу, береться платіжка за місяць, тобто якщо ви платите за електроенергію триста кіловат у весняно-літньо-осінній період, зимовий період не беремо, адже там цифри відрізнятимуться за опалюванням. Далі ми ділимо ці триста кіловат на місяць на тридцять днів і отримуємо десять кіловат енергії на день. Це означає, що оптимально ми можемо планувати ємність акумуляторів якраз на десять кіловат в день. Цього буде, в принципі, достатньо, щоб будинок зміг працювати автономно цілий день. Якщо рухаємось до автономності, то маємо ставити сонячні панелі під будинок до ста квадратів. Краще взяти на три кіловати для такої системи PowerKit. Якщо система підключення трифазна, то тоді краще використовувати EcoFlow Power Ocean з десятьма кіловатами потужності, десять кіловат ємності і так само три кіловати у сонячних панелей. Цього буде в принципі достатньо, щоб бути максимально енергонезалежним. Якщо ви розумієте, що на день у вас виходить енергії більше, наприклад, двадцять або двадцять п'ять кіловат, звісно, що на місяць це буде тисяча кіловат, і ви маєте трифазні підключення, наприклад, водяний насос або електроплитка, тоді ми радимо звернути вашу увагу на Power Ocean, потужність десять кіловат і ємності п'ятнадцять кіловат. За потреби ємність можна розширити навіть до сорока п'яти кіловат. У цій системі ми можемо підключити від сонця до чотирнадцяти кіловат, втім для вас буде достатньо вісімдесяти кіловат для повної автономності. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що за більш детальним розрахунком ви завжди можете звернутися до наших фахівців, консультація у нас безкоштовна. На цьому все. Це відео одне з перших, що дозволить вам більше дізнатися про енергонезалежність разом з Energy U A. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!